Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальні і неймовірної краси троянди Шерега. Мільйони трояндових кущів щороку квітнуть в регіоні Ширек, єдиному регіоні Угорщини, де промислово вирощують троянди. Завдяки морозостійкості, тривалому періоду цвітіння та інтенсивності пелюсток, троянда із регіону Ширек має унікальні властивості. Тут є і унікальні географічні та екологічні умови в Центральній Європі, і майже півтора століття традицій, досвіду та професійних знань місцевих технологів. У дев'ятнадцятому столітті сформувалася садівнича культура вирощування цих троянд. Перший трояндовий сад тут створив Калман Піліх у тисяча вісімсот сімдесят першому році. Після цього вирощування троянд швидко поширилося спочатку серед садівників в Уйсегеді, а потім серед садівників, які там навчалися та проходили із Шерега. Першим садівником-професіоналом в Шерегу був Мартон Ковач, який переїхав з Уйсегеда в тисяча дев'ятсот першому році. І тоді ж було налагоджено якісне виробництво, яке сьогодні випускає чотири-чотири з половиною мільйона стебел троянд на рік, що і триває до сьогоднішнього дня. У дві тисячі тринадцятому році троянда із регіону Ширек отримала титул Гунгарікума, а за рік до того географічне зазначення в Європейському Союзі. Трошки угорської мови. Рослина, növény, трава, fű, кущ, bokor, дерево, fa, ліс, erdő. До зустрічі!